Привіт, розкажи про себе, чого хочеться, який запит, який стан зараз.
Всім привіт, я Діана. Взагалі я дуже багато зараз послухала, багато для себе взяла, як ви підмітили. Ти обтираєшся, ти береш для себе, ти бачиш по своїх відчуттях дуже наближено і багато в голові розклалось, ну, по поличках. Запит. Взагалі, я не скажу, що я не впевнена в собі, з цим 50 на 50, але є якісь такі моменти, коли я занадто чогось від себе очікую. І оця відповідальність з самого дитинства, ну це дякую татові з мамою, ти маєш, а ти маєш бути перша, ти маєш бути староста, ти маєш, ну, лідер. І зараз воно іноді грає класно, а іноді ні. Я би хотіла цього якось позбутись, ну як не повністю, але легше сприймати. Ну, тобто я завжди переживаю, а, бабулі, треба щось купити, а, от свята, треба точно щось купити. І не завжди отримую відповідь те, чого я би хотіла. І я хочу якось це нормалізувати.
А ще хочу отримувати у відповідь. Теж отримувати чи менше давати?
Ні, я обожнюю дарувати, давати, <laughs> віддавати, але просто якось не матеріально, а от щоб в людей були зовсім інші емоції. От я подарила тобі, не знаю, на ти, <laughs> подарила тобі палетку Dior, ну, типу, я хочу, щоб в тебе були такі самі емоції, як в мене від неї. От, блін, клас, я дуже рада. Не просто ой, клас, дякую, і все. Я така, ну, хочу більше тобі нічого дарувати. Але я все одно буду, тому що, ну, це, в принципі, тільки для близьких. Якщо, наприклад, є друзі, яким я зробила так, і вони ніяк не відреагували, я вже це потім на наступний рік, на наступний час, я вже така, а, ок, ну, значить, не так важливо.
Тобто я вкладаюся, але не маю зворотньої реакції.
В якійсь мірі.
Угу. Від кого я би хотіла найбільше цю реакцію отримати? В якій сфері, можливо? Робота, стосунки?
Перше, це робота. Ну, типу, я дуже не впевнена в тому, що я точно знаю те, що потрібно. Хоча я там навчаюсь, проходжу курси, в мене виходить, я бачу це, але я боюсь, наприклад, от піти до нового роботодавця, запропонувати свої послуги, тому що а раптом не вийде, ну, типу, а я точно стільки не знаю, а якщо мене щось запитають таке, а я не зможу відповісти. І оця відповідальність, от вона завжди мене придушує. У мене підтримка від чоловіка, тьфу-тьфу, <laughs> такої немає ні від кого. І, типу, оця впевненість в мені, це все завдяки йому. І він мені, да, йди, да, давай, я тобі даю гроші на курси, давай, йди. Хоча я розумію, що я можу, але ну ні, ну щось типу... Ну, от.
А як би ще раз звучав мій запит, якби його одним реченням сформулювати? От як би ти його назвала, якщо одним реченням спробувати поставити питання чи запит, як би він звучав?
<laughs> Хочу бути не занадто до себе прискіпливою. Ну, якось так.
Угу. І як я це в реальному світі побачу? От що я буду робити, а що перестану робити? Як зміниться моє життя от в фізичному світі? Як я зрозумію, що все, я вже не прискіпуюсь?
Ну, напевно, в фізичному світі це буде от крок, і я починаю робити, я йду, типу, я розумію, що не всім підійде, мені будуть казати ні, відмовляти і так далі, але оці маленькі сходинки, це я вже за сьогоднішній
А що було для мене зараз цією такою ціллю от наступною? Що я собі зараз не дозволяю робити через те, що я до себе прискіпуюсь?
починати щось нове. Типу, я собі це зараз не дозволяю, тому що я думаю, що я замало знаю, я замало вмію, у мене замало практики, я не надто на 100% для цього підходжу.
А що для мене наступна точка в роботі, наприклад, в кар'єрі? Що для мене наступна точка?
Ну, зараз я працюю, наприклад, на наставника, я хочу працювати сама.
Так.
Але от речах є, який мені не дає, я хочу, але я не впевнена, я боюсь, а не вийде.
Тобто для мене точка Б – працювати самі, правда?
Самі на себе, так, повністю.
Угу. І коли зараз я думаю, що я буду працювати сама на себе, яке перше відчуття?
Класно.
А друге? Далі.
Буде важко, точно буде важко, бо я сама, але це треба перейти якось. От мені найгірше це зробити оцей крок, навіть от просто звільнитись, де я зараз працюю, і знайти, почати шукати, бо я думаю, а багато конкурентів, а я не підійду, а я буду довго шукати, а тут в мене є зразу ЦПшка на карту, мені ок. А тут
З яким відчуттям я не готова розбиратися, коли я піду працювати сама? З яким відчуттям мені доведеться розбиратися?
з тим, що я з чимось зможу не впоратись. Ну, не виправдаю очікувань, отак.
Так. Якщо я не виправдаю цих очікувань?
То все, капець.
В першу чергу перед ким? Чиїх очікувань я боюся?
Перед собою. Ну, взагалі перед собою, це в першу чергу, бо я розумію, ну, наприклад, там, якщо я хочу, до прикладу, хочу по SMM рухатись, зрозуміло, що клієнтів є багато. І буде наступний. Ну, тобі не підійшло, буде наступний, і я буду старатись, буду вдосконалюватись, але в першу чергу перед собою. Тому що от це з раннього віку ти точно маєш зробити так, що ти сподобаєшся.
Так.
Все, і я привикла, що в мене так завжди було.
Я можу не подобатися своїм клієнтам, потенційним своїм клієнтам.
Так, я можу. Я можу, але я можу зробити так, щоб сподобалось.
Угу.
Тільки от для цього треба щось робити. Я взагалі, типу, з Інстаграмом, ну, раніше дуже його вела. І оце, що подобатись, не подобатись, я дуже добре знаю, за хейт знаю. І от навіть тут зараз говорити в мікрофон, це для мене максимально дискомфортно, ніж те, що я на аудиторію говорю в Інстаграмі. Це зовсім різні речі.
І коли люди побачать, коли я комусь не сподобаюся, що такого про мене можуть побачити, дізнатися? Що люди дізнаються, що я насправді яка?
В загальному?
Чого я найбільше боюся? Що про мене дізнаються, що я яка? Як тільки я вийду працювати на себе, чи може випливти, що я зараз в цьому моменті не найідеальніший спеціаліст?
Так.
Може випливти, що десь я недостатньо яка? Самостійна, відповідальна. Чого я боюсь, що я недостатньо яка?
Що я недостатньо компетентна на 100%. Тобто я викручусь, от я відповідальна, я самостійна завжди була, в мене з цим проблем нема.
Угу.
Але от, а раптом я не буду знати, а мені треба вже, і от цей такий,
Що тоді відчую? Роздратування на себе, апатію, провину, сором. Як мені буде? Соромно незручно, що я не знаю. Чи я буду злитися, дратуватися, що я не знаю?
напевно, соромно, незручно. Ну, злитись – це таке. Сьогодні я зараз можу позлитись, піду зараз вивчу.
Коли я відчувала, що мені соромно, були ще такі ситуації в житті, що я відчувала, що мені соромно.
Та бувало, звісно.
Яку першу ситуацію можу таку згадати найранішню? Найбільш ранню ситуацію, коли мені перший раз стало соромно.
Це я точно не згадаю, їх було багато. Але прям... Я навіть за останній час, якщо чесно, не згадаю. Я не зациклююсь на цьому.
Угу.
Тобто я йду далі, я розумію, я ту емоцію пережила, я йду далі, але от воно всередині як лишає осадок, напевно.
Да, якщо нам далі страшно щось зробити через те, що ми боїмося, що стане десь соромно, це задача знайти, яке оце відчуття нам заважає. От це точно не відчуття того, що я недостатня чи я не така. Але от в моменті, де блокується, що мені соромно, що люди підійдуть ближче і побачать мене справжню.
Не таку, як їм хотілося б бачити, да.
Не такою, якою мені б хотілося, щоб мене бачили тут і зараз. Кого я дуже сильно ще боюся розчарувати?
Себе? <laughs> Ну, це взагалі за останніх півроку, рік. Я зрозуміла, що я себе люблю, цього раніше ніколи не було. Мені не подобається моя фігура, мені не подобається моє волосся, мені все повністю не подобається, я себе не люблю, а потім так по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну це теж завдяки чоловікові. І в першу чергу себе. Тому що я знаю, що я можу, я точно вивчу, ну, в мене точно вийде, але от є якісь такі Невпевненість, не повністю невпевненість, просто є такі <laughs> зацепки.
Так. Я буду себе відчувати дискомфортно, коли туди вийду, в цю точку, де буду сама на себе працювати. За що мені буде найбільш дискомфортно? Через те, що я не справлюся, чи через те, що прийдеться більше проходити якихось неприємних ситуацій? Чого я найбільше боюся? От коли я залишуся сама зі своєю агенцією чи сама
Напевно, більше неприємних ситуацій. Ну, типу, оцього.
Мене будуть більше критикувати?
Так?
А як я критику сприймаю, коли хтось мене прям критикує?
Ну, це залежить від важливості людини в моєму житті. Тобто я в більшості випадків критику сприймаю, отак, сюди сприйняла, сюди виписала. Понятно, що щось залишається, але якщо це, наприклад, чоловік, сестра, мама, тато, там, бабуля, ну, типу, воно більше якось сприймається. Навіть, якщо чесно, від подруг критику не сприймаю.
Критика, що я яка буду, заважає мені зараз відкрити свою справу. От я якою буду, якщо це зроблю з негативних рис? От які негативні риси в мене будуть, якщо я раптом відкрию? Яка я буду? Крім хороших сторін. Я буду смілива, я буду відповідальна. А що з негативу буде? Що про мене зможуть сказати негативно?
Не знаю, навіть не задумувалась. Бо мені байдуже.
Супер. Яке зараз відчуття?
Чого саме?
В тілі.
А, ну, двояке.
Є відчуття напруги?
Да, є, присутні.
Хочеться контролювати все.
Так, це в мене генетично в крові.
Відчуття гіперконтролю знайоме?
Угу.
Коли я хочу настільки все контролювати,
То, так я просто в такому живу. Типу, я не, ну, я дам роботу, от зроби роботу, але я все одно проконтролюю або дороблю.
ми побачили, в чому історія. Там, де гіперконтроль, і там, де я виходжу працювати сама, що прийде неодмінно, коли я виходжу працювати сама на себе? Наступні люди. Тепер я маю комусь делегувати.
А, робота.
Тепер я маю довіряти якимось людям.
Угу.
Прийдеться вчитися будувати стосунки з людьми, от такі робочі, їм довіряти.
Хочеться.
Ну, я цього, якщо чесно, не боюся, я завжди так працювала.
Легко делегувати і не контролювати іншу людину, як і що вона робить.
Легко. Ну, тобто це не є прям оверважко.
А зараз легко делегувати далі комусь свої от задачі? От я легко... Чи в мене зараз немає якихось задач, які я делегую?
Ні, у мене якраз навпаки зараз я HR-менеджер, і я якраз делегую. Права рука, я дівчатам роздаю завдання, перевірка і так далі. Ну, тобто в цьому немає нічого важкого.
Багато в мене є напрягу в тому, щоб контролювати, дивитися. Багато в мене енергії забирає ця робота.
Не багато, не мало, але вона її забирає точно, тому що не завжди все йде гладко, не завжди все йде добре, ну так само, якби я сама на себе працювала.
Мені легко передавати задачі наступним людям, делегувати.
Так. Це легше, ніж самій робити.
Ага. Тобто мені легко буде побудувати свою команду.
Так. Головне, ну, щоб це було так, як я цього хочу, а не просто.
А якщо не буде так, як цього хочу? Не з першого разу.
Тоді не знаю. Я взагалі терези, і в мене так. Бувають моменти, коли от з Інстаграмом. Я стільки разів починала, і я далі йду, мені це подобається. А от курси зачісок, я пройшла курси зачісок, всім подобається навкруги, клієнтам подобається, мені не подобається, типу, а все. Потім піду на підвищення, тоді я піду працювати. Хоча, типу, воно виходить. І я до цього не повертаюсь. Ну, от це залежить теж від ситуації, я не знаю.
Тобто зараз легко делегувати іншим свою роботу.
Да?
А я несу фінальну відповідальність за результат цієї роботи.
Звісно.
Я несу. Що найстрашніше, з чим саме я не впораюсь? Якщо я впораюсь з командою в своєму агентстві, коли буду на себе працювати, впораюся з тим, щоб все організувати, з чим саме я не впораюсь? За що я боюсь? З чим я не впораюсь?
Ну, з тим, якщо клієнтам щось не підійде.
Так.
Ну, не виправдати очікування, як ще раз сказала.
А я готова розмовляти з клієнтами, яким не подобається?
Звісно.
А зараз як от критику, правки легко приймати?
Ну, тут вже просто зовсім інша сторона. Тут ти працюєш з людиною, тут зовсім в іншому контексті йде критика.
Да. Легко приймати, коли люди не задоволені цією роботою? Чи неприємно?
Ну, не дуже приємно.
Якщо цього буде x10, от тих негативних відчуттів десь там в критиці чи в контролі того, щоб все було суперкрасиво, буде x10, я це витримаю?
Не знаю. Тут я вже не знаю. У мене просто таке, що я дуже легко можу лишити і просто перегоріти.
Угу. Це моя ціль, дійсно моя, працювати на себе, чи не моя? Навіщо мені це?
Ну, типу, як ціль, але ну, у мене немає цього такого, все, я пру на пролом, я це хочу і так далі. Ну, я не знаю. Якось, напевно, через те, що я Терези, я завжди на це спираю. Але не знаю.
От я відчуваю, що запиту, от ніби коли в мене все є, як це було, що назвав всі букви, не зміг прочитати слово. Це, мабуть, для тих, кому за 30, да, жарт, ну ладно. Коли була така гра, і там треба було вгадувати літери і потім називати слово. Що все є, все є, але я цього чомусь не хочу. В мене все є. От я зараз називаю і сама ж собі думаю, що в мене все є для того, щоб зробити це і працювати на себе. Але чомусь я цього не хочу.
Вот.
От правда ж, все є, абсолютно все є. Чому я цього не хочу? Що настільки? Чого я боюсь?
Не знаю.
Питання завжди в тому, що там станеться. Якщо я буду багатшою, що зміниться в моєму житті? Можливо, зміняться стосунки з людьми, можливо, стосунки з чоловіком. Що зміниться, коли я буду багатшою і сама на себе працювати? Що в негативну сторону зміниться?
Ой, не знаю, у мене якось так в голові багато всього, ну, але, ну, я кажу, я просто не сприймаю негатив. Тобто, якщо вам щось не подобається, до побачення, і все. <laughs> Ну, типу, все.
Ага. Я боюся, що я стану занадто різка.
Це, напевно, і є мінус. Я і так занадто різка. <laughs> Прямолінійна.
Ага. А я не боюся, що мене розмотає дуже сильно, от мене буде більше влади, і я буду прям дуже різка з людьми.
Ні. Це я поки вмію контролювати.
Не настільки я різка.
Ну, типу, в майбутньому не знаю, але я думаю, що ні.
От питання в пошуку цього ключового пазлику. В мене є абсолютно все, і риси в мене все є. Тобто це питання не навичок і не рис, і навіть не несміливості. Бо є сміливість вийти і заявити. Да? Є? Спокійно, просто дуже-дуже спокійно хочу працювати на себе. Дуже класно. В чому вторинна вигода не працювати на себе? В чому мені вигідно працювати на когось?
Ну, відповідальність в першу чергу. Тобто, це найголовніше якраз відповідальність. Ти знаєш, що там тобі просто скажуть, що зробити, в тебе точно буде зарплата, і тобі не треба ні про що більше думати. Тобі треба просто виконувати свою роботу.
А от непопулярна думка, бо зазвичай на розборах всі кажуть, що треба дожимати, треба всім чогось кудись бігти, переїжджати і працювати і так далі. А якщо мені зараз на цьому етапі дійсно не треба працювати на себе, то що?
Я теж, до речі, думала.
Я стаю в цей момент поганою.
Ні, я просто залишаюсь на місці, але ну, це
Я розчаровую, коли залишаюся в цьому самому місці. Я когось розчаровую?
себе.
Чому я себе розчаровую?
Ну, бо я хочу рухатись, але я й не хочу рухатись, і я залишаюсь.
Я правда, це правда моя внутрішня частина боїться в собі розчаруватися? Чи я боюся розчарувати батьків, інших людей навколо себе?
Ні. Ні.
Хтось ще розчарується в мені навколо?
Mm-mm. Типу, мені байдуже.
Тобто тільки я сама розчаруюся.
Так. Так. Типу, я вже якось переросла от якраз оцей період, щоб когось розчаровувати, там питатись, дізнаватись.
Так.
Та, дякую, ви мене похвалите, але я в більшості випадків привикла, що мене не хвалять, типу, і все, ок.
Якщо я відкрию свою справу, я себе розчарую?
Ні.
Якщо я не відкрию свою справу, я себе розчарую?
Так.
В чому мені вигода себе розчаровувати? От я зараз знаходжуся в точці, де я себе розчаровую, якщо не відкриваю.
Не відкрити, так.
Чому мені вигідно в цьому відчутті залишатися? І себе розчаровувати?
Типу, як? Я навіть завтра можу це почати робити, але от я не можу зрозуміти, що мені не дає.
Да.
От що? Як це зрозуміти?
А в момент, коли я вже не зможу себе розчарувати, я вірю, що буде такий момент, що що би я не зробила, я себе не зможу розчарувати.
Чи буде такий момент?
Чи я вірю в те, що буде такий момент, коли я не зможу вже себе розчарувати? Все, що я роблю, я роблю правильно.
Буде. <laughs> Напевно. Ну, не завжди. Зрозуміло, що досконалості немає меж. Типу, і навчанню так само, але не знаю, я коли просто впевнена в чомусь, от я... От все, я тобі це докажу, я тобі навіть скажу, що тут 5 копійок, якщо тут 10, якщо я впевнена.
Да.
А от коли є якась невпевненість, щось я не знаю, хоча я розумію, що все знати, це теж неможливо.
А розслаблятися я готова? Розслаблятися мені легко?
Так?
В будь-якому моменті.
Не в будь-якому, але... Ну, типу, я навчилась це теж за останній час.
А зараз я напряглася в моменті, коли думаю про те, що я себе розчарую.
Да.
Так? Тут важко. Є відчуття напруження.
Да, є.
Я борюся зі світом.
Ні.
От коли я працюю багато, досягаю. Я відчуваю в собі досягаторство. Багато роботи, досягти, досягти, досягти.
Ну, так.
Коли я дуже багато з точки досягання, завжди це для когось. Не буває досягаторства для себе. Для себе буває свій результат. Тут, де тут і зараз я досягаю, і мені приємно від нього. От є ця частина, де мені приємно від свого результату.
Да.
А з другого боку є якась частина мене, яка каже, що треба далі швидше, сильніше, яскравіше.
Ну, типу, в моєму випадку це, напевно, для сім'ї, для майбутнього. Ну, тому так. Якось для кращого життя в майбутньому.
Задача побачити, що з минулого нас тригерить в це невдоволення своїми результатами зараз. Не буває такого. От згадуємо маленьких дітей. І маленькій дитині вона склала даже криво, намалювала криво, вона задоволена. Наша натуральна історія, в принципі, бути задоволеними своїми діями. Коли ми щось робимо, ми від цього, в принципі, отримуємо задоволення. Щось не вдається, там є різні відчуття.
Ну, да.
Але себе за це звинувачувати і розчаровуватися – це не наша натуральна історія. Ключова точка – це побачити, кого я боюся розчарувати. Це завжди хто. Ми не обов'язково маємо глибинно копати туди зараз. Ключова точка – це подивитися. Якщо в мене є це відчуття невдоволення, воно завжди з точкою опори на когось, перед ким це відчуття невдоволення росте. Перед самою собою ми натурально себе любимо. Весь наш, все, що в нас є, запрограмовано на те, щоб нас любити. Завжди якась точка з минулого, яка нас... Ми можемо її не бачити зараз. Ми можемо не одразу, наприклад, через кілька днів побачити ось цю людину, я боюся найбільше розчарувати. Але факт зараз, в мене є абсолютно все, щоб зробити цю справу. Якщо я її відкрию, я буду задоволена. Тут і зараз я вже класна і красива і задоволена. Тому дуже важливо запитати себе, де з минулого я боюся цього розчарування.
Можливо.
І все відчуття в цій десь, яке зараз закрадається всередині. От я не знаю, зараз відчуття приємне, неприємне, але воно може бути трошки незвичне. Дослідити ось це відчуття. Бо от зараз я відчуваю справжній запит і справжність. От прямо зараз. Я зараз відчуваю справжність. Це нормально, воно є. От піти глибше, ми не будемо йти тут зараз. Ми не йдемо туди зараз. Я добре відчуваю, що це. Ми не йдемо туди зараз. Ми не йдемо туди зараз, ми не дивимося туди зараз. Ось ця точка.
Ось ця точка. Немає об'єктивних зовнішніх причин, не в мені причина. Ось ця точка. Ми не підемо туди зараз. Видихаємо, видихаємо, ми не підемо туди зараз. Коли ми з нею розберемося, оцей запит, чому я не відкриваю, ми на нього подивимось зовсім інакше. Я хочу, щоб зараз тут і зараз всі поаплодували цій сміливості, цим відчуттям. Ви знаєте, дуже часто всі очікують, що має бути якесь прям конкретне рішення, знаєте, тут і зараз. Тут і зараз. Але в момент, коли людина доходить до свого справжнього відчуття, це найбільший прорив. Це найбільший прорив у змінах у відчуттях. Тому що це найстрашніше, найскладніше стикнутися з якимось своїм внутрішнім страхом і відчуттям. І це зараз прояв такої великої сміливості, в першу чергу перед самою собою. І те, що я це відчуття в нього подивилася і побачила, і готова буду його назвати, да, наступну, і потім. От побачити, що це пов'язано. Те, що я не відкриваю, і ось це відчуття. Колись потім я буду готова цим поділитися і в це дивитися. В це дивитися. Колись потім я буду готова. Це малесенька, але у відчутті відповідь на запит. Я сподіваюся, що хтось, хто для себе взяв сьогодні відчуття, думку, інсайт, є такий? Одну, дві, неважливо, ноль. Для мене це велика радість тим, що ми приходимо і просто всі ділимося ось цими класними інсайтами і посилюємо один одного. І сподіваюся, зустрінемося наступним разом, мабуть, ще більшим складом і з класними листами, обіцяю. Всім дякую за сьогодні, можна пригоститися, поаплодувати. Я буду дуже рада вас бачити наступним разом. Дякую.
Дякую.